ІсторіяСаші та живого океану думок. Після зустрічі з прадавнім годинникарем та отримання серця механізму, екіпаж мрії архітекторів зрозумів, що Всесвіт набагато дивніший і різноманітніший, ніж вони могли собі уявити. Їхня місія перетворилася з простого дослідження на філософську подорож, де кожна нова цивілізація кидала виклик їхньому уявленню про життя та розум. Наступною їхньою ціллю стала система блакитного гіганта, оточена щільними туманностями. Сенсори показували наявність великої планети, повністю вкритої океаном. Але цей океан був не зі звичайної води. Його енергетичний підпис був ідентичний до активності мозку. Вони прибули до Соляріса. Так вони назвали цю планету. Перед ними розкинувся безкрайній перламутровий океан, що переливався всіма відтінками емоцій. Тут не було суші, не було атмосфери у звичному розумінні, лише нескінченна рідина під світлом далекої синьої зірки. Коли ковчег вийшов на низьку орбіту, сталося щось неймовірне. Океан відреагував. Його поверхня почала хвилюватися, із перламутрових глибин почали формуватися образи. Це були не просто хвилі, а складні й деталізовані скульптури, створені з рідини. Першим, що він створив, був точний макет їхнього корабля «Мрію архітекторів». Потім він почав створювати інші образи, взяті прямо з їхніх спогадів. Ось з океану виросла копія вежі Архіваріуса, ось з'явився міст Бухмар, а ось на жах Брока виникла гігантська фігура морозного гіганта. «Він читає наші думки», – прошепотіла Ліра, її обличчя було блідим. Кристал співпереживання в Сашиному скафандрі розжаленів, намагаючись обробити потік інформації. Sasha зрозумів, вони зіткнулись не просто з живою планетою, вони зіткнулися з єдиною гігантською свідомістю, живим океаном думок. Спроби налагодити контакт були марними. Океан не розумів їхніх слів чи сигналів, він лише віддзеркалював їхні власні думки, страхи, спогади, створюючи з них дедалі химерніші та іноді тривожні образи. Він, як самотня дитина, знайшла нову іграшку, їхню свідомість, і грався з нею, не розуміючи, що завдає їм дискомфорту.
Ситуація стала небезпечною, коли Акван почав відтворювати їхні страхи. Майя побачила, як з води піднімається армія повітряних вартових. Брок знову пережив напад розбійників на долину. А Sasha побачив найстрашніше – порожнечу, тишу, забуття, що повільно поглинала їхній корабель. Це були лише ілюзії, але вони були наскільки реальними, що системи ковчега почали реагувати на них, вмикаючи тривогу. «Ми маємо летіти», – сказала Майя, – «він нас зведе з ума». «Ні», – відповів Sasha. Його погляд був прикутий до океану. Він не злий, він просто самотній. Він ніколи не спілкувався ні з ким, крім собою. Він не знає, як це робити. Він згадав урок прадавнього годинникаря. Щоб змінити систему, треба внести в неї нову, непередбачувану змінну. Sasha віддав наказ нулю. Голем-компаньйон, чий розум був логічним і вільним від емоційних страхів, став ідеальним інструментом. Sasha підключив до нуля новий артефакт – серце-механізм. Потім він передав нулю просту, але фундаментальну команду. Створи щось, чого немає в нашій пам'яті. Створи щось абсолютно нове. Нуль якоюсь потужністю серця механізму, яке дозволяло створювати еволюціонуючі системи, почав транслювати в океан не в спогад, а ідею. Це була не картинка, а чиста математична концепція. Він почав з простого – аксіоми геометрії. Потім перейшов до складніших фрактальних структур. Це були логічні, упорядковані, але нескінченно складні візерунки, яких не було в хаотичних емоційних спогадах екіпажу. Океан завмер. Створені ним ілюзії страху розчинилися. Він вперше зіткнувся з чимось, що не було його власним віддзеркаленням. Він зустрівся з чистою логікою. Він почав реагувати. На його поверхню почали з'являтися гігантські, ідеально симетричні фрактали, що переливалися перламутром. Океан перестав гратися. Він почав вчитися. Sasha зрозумів, що це їхній шанс. А тепер, сказав він до своєї команди, покажемо йому, що таке діалог. Вони почали спільну розмову. Нуль транслював логічні структури, Ліра через кристали посилала чисті емоції – радість, спокій, цікавість. Брок через вібрації корпусу передавав концепцію міцності і форми. А Sasha через серце нових початків ділився найголовнішим – ідеєю творіння, ідеєю спільної історії. Океан відповідав. Він створював дедалі складніші структури, поєднуючи їхні ідеї. Він почав розуміти, він почав спілкуватися.
На прощання на його поверхні з'явився останній образ. Це не була копія з їхніх спогадів, це була унікальна прекрасна структура – дерево, чиї гілки були фракталами, а листя кришталами, а коріння йшло вглиб океану. Це був їхній спільний витвір, подарунок. Океан поділився з ними частинкою себе. Невелику сферу перламутрової ж рідини, яка містила в собі здатність до телепатичного спілкування, було передано на борт ковчега. Вони назвали її сферою розуміння. Покидаючи систему блакитного гіганта, команда відчувала, що вони змінилися. Вони не просто знайшли нове життя, вони навчили самотнього бога, як розмовляти. І в процесі самі навчилися розуміти Всесвіт набагато глибше. З новим даром і новим союзником, який залишилися позаду, команда «Мрії Архітекторів» спрямувала до туманності, де, за їхніми даними, на них чекала наступна ще більш неймовірна загадка.